Любі друзі, всім привіт! У нас в продажі ось ця, що зараз риженька, коричневенька з п'ятнушками, і біленька кроличка в продажі. Чорненьку ми, та, що з метеликом на носі, залишаємо собі, а дві продаються. Вони первістки, ще не гуляли, вже вага дозволяє їм гуляти. Також возраст вже також вже той, що треба. Вакциновані. Продаємо живою вагою. Кому потрібно, можливо, хто дуже хоче м'язка, також можемо продати. Ось так. Тому замовляйте. Полтавська область в пріоритеті, тому що доставкою ще не користувалися в ящичках. Тому бажано по області. Дякую за увагу. Ось такі у нас красені, їдять зернеце, а потім буде сіно. До зв'язку.